Так кабачки ви точно ще не смажили. Спочатку класика. Нарізаємо молоденький кабачок завтовшки пів сантиметра на кружальце і трішки його просолюємо. А тим часом готуємо дві тарілочки, в яких будемо обвалювати наші кабачки. В першій три ложки сухарів і три ложки борошна гарненько вимішуємо. А в другу тарілочку збиваємо три яйця. Сюди поміщаємо улюблені приправи, які вам подобаються. У мене хмелі сунелі, ось такі італійські трави та сухий часничок. Гарненько все це вимішуємо і додаємо сир тертий на саму дрібну тертку. Гарненько все це вимішуємо, і кляр наш буде готовий. Тоді по черзі кабачки вмочуємо то в борошно, то в цей кляр і ставимо смажити на гарячу сковорідку. На невеликому вогні під кришкою смажимо на кожній стороні до рум'яної скоринки. Це зовсім займе небагато часу. А тоді наші кабачки готові і дуже смачні. А їсти ми їх любимо зі сметанкою. Цей запечений сир придає такого хорошого смаку. Зараз я розріжу, побачите, всередині пухкенькі вони такі. І дуже вже смачні. Смачного і вам!